І перший тест-драйв у нашій програмі. Колись це мало трапитись. Наш автоскептик Антон Фортунатов взявся перевіряти автомобіль, який ми всі раніше чи не щодня зустрічали на вулицях наших міст. Причому зробив це, як всі роблять, перевірив швидкість, маневреність, от тільки не врахував, що ця машина – каток. Що було далі, дивіться самі.
Тест-драйв. Чули, що воно таке? Тест-драйв. Якщо не викаблучуватись, це бойова перевірка транспортного засобу з двигуном. За всіма параметрами від прискорення до сотні до тримання лобового удару з боку стіни. Тест-драйвом звичайних автомобілів сьогодні не здивуєш навіть бегемота. Тому сьогодні ми протестуємо каток. Ви що, повірили, буцімто я розважатимусь на ньому? Жартую, я це зроблю. Відтест-драйвимо його на повну, адже в такій машині багато приколів і цікавинок. Каток підкорюється тільки людям у помаранчевому. Я ж не дурень, щоб його дратувати. Ну що ж, почнемо з екстер'єру. Ви подивіться уважно, я ніколи не помічав, який він красивий. Великий та модний кузов. Від нього так і віє силою та авторитетом.
Яким авторитетом?
Що? А ти попробуй за ним під гірку стати. Що, по колінцях потекло? А, отож. А ці колеса – суцільні литі диски. Замість чотирьох їх два. А хіба це проблема для такого монстра? Він спокійно укладе як асфальт, так і ворога, як масло на хліб. Бак для палива знаходиться в дуже таємному місці. Неозброєним оком його не помітиш ніколи. Злодії не зможуть злити ваш бензин. Хай там як вони цього хочуть. Плавно переходимо до його салону. Він не шкіряний, тут все у пластику. Так, пасків безпеки я не бачу. Ну і не треба. Кермо знаходиться у зоні мого пейджера. Зручніше не буває. Помітна наявність гідропосилювача керма. Це не може не радувати. Але в ньому відсутні не тільки паски безпеки, а й дах. Це типовий кабріолет. На шаленій швидкості ваше волосся майорітиме в різнобіч.
Коротше кажучи, якісно продуманий клімат-контроль.
В усьому іншому практичний і місткий автомобіль. Салон на одне місце, ну максимум на два. Але за великого бажання можна всадити в нього всі три молодші класи моєї школи. Колеса точно не поздуваються.
Настав час випробувати його ходові якості, такі як прискорення до 100 км за годину, максимальна швидкість, вартість одного подоланого кілометра та витрата пального.
Машина в нас повнопривідна, в ній приблизно від 60 до 70 кінських сил. Вага 3 тони. Двигун сюди ставлять двоциліндровий. Колись ставили від трактора.
У цьому катку відсутні педалі, однак керується він цією ручкою. Це навіть і зручніше. Ну що, я готовий розігнатися до 100. Еге ж, швидкість просто скажена. Я радше вкушу себе за лікоть і чхну з розплющеними очима, аніж розженусь на ньому. Однак жалітися не випадає. Якби не цей каток, ми взагалі б не їздили, а ходили. Не автомобіль, а бімба.
Отже, максимальна швидкість сягає кілометрів 20 за годину. Щодо витрати пального, боюсь, тут же не обійтися без професіоналів. Хто, як не вони, зможуть дати зрозумілу відповідь і цифри.
Он управляется не педалями, не рычагами, а ручкой зад-вперед автоматически. Його розход 4-5 літрів на машиногодини. Машиногодина – це 45 хвилин нашого часу.
Ну і жере він. Проте кого це хвилює? Свою роботу він робить ідеально. Тільки щоб уряд більше його навантажував, ціни б йому не було. Наш святковий квітневий тест-драйв закінчується на мажорній ноті. Каток для укладки асфальту пройшов його на ура! Він володіє всім необхідним задля того, щоб по праву називатися володарем асфальту.
Жартуйте, кохайте, насолоджуйтесь весною. А головне пам'ятайте, не потрапляйте під каток. У мене ж вийшло так. Перша чарка колом. Бувайте!